А ви знали, що майже 500 років люди додають сіль в каву? То може і нам варто замінити ложку цукру на ложку солі? Смак стане явно кращим. Але як саме і завдяки чому, я розповім в цьому відео. Тому додивіться його до кінця і ви дізнаєтесь, скільки ж тої солі потрібно додавати в каву, в яких країнах найчастіше таке явище можна зустріти. А ще для людей, які авансом поставили лайк цьому відео, я розкажу історію походження такого звичаю. 16 століття, Аравійська пустеля. Караван бедуїнів йде через пекучі піски, де температура сягає 50 градусів. Вода у бурдюках закінчується, сили також на межі.
О, починається. Зараз всі скажуть, що у всьому винні бурдюки. Ага, 100%.
І от мандрівники дістають маленький мідний кавник. І о дивовижно, під час приготування кави вони додають туди дрібку солі. А нахіба їм це робити? Тому що це їхній секретний інгредієнт для виживання. Так вже сталося, що разом із потом, сечею і диханням ми втрачаємо багато електролітів, котрі регулюють рівень води в клітинах, забезпечують роботу м'язів і нервів та запобігають судомам та збентеженню свідомості при їх дефіциті. То виходить, що сіль в каву додавали тільки для того, щоб запобігти зневодненню та зберегти сили в спекотному кліматі? Бедуїни однозначно так. А ми що? Щось я не бачу у вас верблюда за вікном. То може не будемо вестися на цей лайфхак? Дамо другий шанс гамаліївській солі. Не будемо забувати традиції в арабських країнах та Туреччині, наприклад. Взагалі-то кава в цих країнах не просто напій, а ритуал гостинності чи навіть культурний код. Простіше кажучи, якщо ви нормальний парубок чи молодиця, або взагалі гендерно-нейтральна особистість, то коли вас пригощають солоною кавою, то це знак дружби між вами. А якщо ви прям аж дуже нормальний і вас покликали заміж, то існує весільний обряд в деяких регіонах Туреччини. Нареченому подавали каву із надто великим вмістом солі, і коли він випивав цей напій та не скривив своє обличчя, це свідчило про його готовність до шлюбу та терпіння. Може, все-таки третій шанс? Ну добре, давайте поговоримо про хімію і самонавіювання. Сіль краще додавати у воду, а не в каву. Бо ми пам'ятаємо, що є жорстка вода і м'яка вода. Жорстка вода містить багато кальцію і магнію, м'яка вода навпаки. Хоча нам в принципі у воді для приготування кави цей кальцій не потрібен, і його пасувало би замінити на натрій. Люди навіть для цього придумали спеціальні іонно-обмінні смоли. Але якщо ви така ж печерна людина, як і я, і у вас немає вдома очисної системи для води з різними дорогими колбочками, то сіль може маскувати надлишок кальцію у воді.
Краще для початку згадаємо, як працює вода. Коли вода надто м'яка, то наявних мінералів не вистачить для того, щоб витягнути всі смаколики з кави. Смак буде плоским, тіло водянистим, та і порцію доведеться збільшити, щоб зробити щось краще, ніж просто чорна вода. В такому випадку сіль може компенсувати нестачу наявних мінералів і допомогти екстракції. Але є один нюанс. Кава буде солоною, і ви це відчуєте. Жорстка вода – це там, де багато кальцію і магнію. В більшості випадків ви отримаєте більш насичений напій, але з гіркотою і терпкістю в смаку. А от сіль за допомогою нашого самонавіювання допоможе приховати оцю зайву гіркоту. Значить, якщо кава гірка і ми додамо солі, то все буде ок? Так, все буде ок. Але питання, якого біса ви готуєте каву так, щоб вона була гірка? Чи вам оце не подобається природна гірчинка? То може додавайте і в пиво, і в натуральне какао, бо в чорний шоколад вже і так додали сіль.
Цікавий факт. Окрім того, що сіль маскує гіркоту, вона ще й посилює солодкість. То може будемо економити на цукрі? На воді ви ж, напевно, і так економите.
Пропорції. То скільки ж ложок тої солі додавати в наше американо? Мушу вас розчарувати, тому що максимальна кількість солі в нашому напої має становити всього 1%. А ще краще, коли це буде 0,5%. Виходить, що в наше американо, яке має вихід 200 мл, нам потрібно дати пів грама солі? Так? То що там по висновках? Як експеримент, ви можете придумати собі таке заняття, або якщо ви п'єте максимально жахливу каву, то сіль допоможе створити ілюзію або відчуття прекрасного. Аналогічно, не маючи нормальної води, дрібка солі може поправити нашу воду, з якої ви будете готувати каву. Та пам'ятайте, уникання проблеми не веде до її вирішення. Тож краще трошки заморочитись, тоді і сіль додавати не треба буде. А знаєте, я отак собі подумав, може то зняти якийсь бонус до цього відео? Напишіть про це в коментарях та підпишіться на канал. В такому випадку оцей бонус, якщо я його зніму, ви точно не пропустите. А зараз до зустрічі!